Друзі, всіх вітаю! Сьогодні шістнадцяте грудня і вийшло обновлення один точка сім для Arc Raiders. Багато нового контенту було добавлено, давайте подивимося, що для нас приготували розробники гри. Тож перше у списку це те, що додали можливість ресету дерева прокачки. Там далі десь були розцінки, скільки воно коштує, але я вам просто наглядно покажу. За сімдесят п'ятий рівень мені буде коштувати сто п'ятдесят дві тисячі, щоб перекачати всі мої скіли. Дуже чудова функція для тих, хто натикав не то, що треба. сто п'ятдесят дві тисячі — це дуже мало, це копійки прям. Наступне у списку досить малесеньке обновлення, але я не розумію, чого так довго треба було чекати, щоб його додали. Це прицілювання у зброї на нажиття кнопки, а не на утримання. Для когось це маячня, хтось і так грає, а для мене це дуже важлива штука. Особливо на такій зброї, як Вінатор або Кетл, де потрібно тапати дуже швидко. Тому тут лайк розробам, дякую, нарешті. Далі в нас це додали обмеження максимальної кількості валюти, скільки можна нафармити. Тут зверху тепер є циферка вісімсот максимум, хоча якщо у вас є більше, то вони не заберуть у вас цю валюту, тому все ок. Також були додавлені різноманітні святкові предмети, щоб більше відчувався різдвяний дух і оця атмосфера в ігрі. З того, що я встиг замітити, зайшовши в ігру, це ось такі різдвяні петарди азіатські якісь. Вони не наносять ніякої шкоди, просто для от, прикола. Креслення на Філіон забрали з Матріарха, тепер він буде падати на Стела Монтіс. Як це буде реалізовано, поки що непонятно, можливо, там якось треба буде його інтересно добувати. І не відходячи від теми Філіона, хотів би трошки саморекламу провести. Заходьте в мій Діскорд канал, там я проводжу розіграші креслень майже кожного дня. Також ви там можете обмінятися з іншими гравцями кресленнями або ресурсами, або просто знайти товариша на вечір для гри. Далі по обновленню додали кастомізацію кайла, і разом з цією кастомізацією додали нам і перший скін на нього. Ось так він виглядає, не знаю, нічого особливого, прикольно. Були пофікшені деякі проблеми з колізіями на картах, не знаю, які саме, тут не пише, кому не все рівно. Наступне досить хороше важливе обновлення, це переробили знову спавни на Стеламонтісі, тепер ігроки не мають спавнитись так близько одне біля одного. Тому що у мене була ситуація десь тиждень назад, що я просто чую звук, що хтось заспавнився, я розвертаюсь і бачу, що взаді мене тіпи, я починаю по ним стріляти, а по ним навіть шкода не проходить, бо вони ще не загрузились на сервер. Це, звісно, взагалі бред. Далі це те, що розробники переробили трішки зброю деяку, а саме Батіну і Ратлер. Кажуть, що Батіна — це сама популярна зброя у людей з фіолетової якості, щоб убивати арків, не рахуючи Холкрекер. Тому вони трішки збільшили їх ХП, і воно не так швидко вигорає тепер від вистрілів. Збільшили магазин на дві пулі і зменшили на пів секунди перезарядку. Абсолютно не розділяю їх думку про цю переробку. Батіну треба зробити або зброю, щоб можна було ПВПшитись, або Повністю для того, щоб вона була проти арків, так як зроблено з легендарною зброєю, або зменшити її розкидання, тому що реально її дуже шатає, коли починаєш зажимати по людям, не знаю. Їм варто трошки більше уваги зброї приділити, чим отакі маленькі якісь бафи непонятні. Далі розробники пишуть про Ратлер, що він не задумувався як зброя, яка буде на рівні зі Стічером і Кетлом, але вони піднімають йому магазин на два патрона, щоб він мав е, трошки більший Т Т К серед гравців з нижчим е, скілом, типу. Не знаю, в Ратлера пулі летять чотенько, та, але сім пуль в голову, щоб нокнути, коли в тебе магазин був на десять, зараз зробили на дванадцять, ну. А, ну, гімно гімном, як на мене. Я не знаю, про що думали розробники, коли вирішили переробити Шредера, але тепер він став е, швидше, більш маневренішим та швидше реагує на гравців і починає скоріше стріляти. Щось там додали йому більше деталів, які можна збити, і більше він не відлітає від торрента, так як раніше його носило просто по всій карті. Також було пофікшено дуже великий список багів, зв'язані з арками, зі звуками, з картами і так далі. Що варто з того всього відмітити, не знаю, чого воно іменно тут знаходиться, але те, що вернули режим на Блюгейті з закритими воротами. Хто не в курсі, був такий івент, і якщо я не помиляюсь, він був на сервері добавлений всього десь на двадцять чотири години, якщо не менше. І на Ютубі реально тільки одне відео з цього івенту, не знаю, чого його забрали, щось там бачив, писали, що дуже мало луту було, не було сенсу цього івенту. В принципі, від закритого бункера теж не особо є сенс. Вся суть його була в тому, що ви приходите ось це місце, де чувак зараз є, там чотири панелі, потрібно ставити карточки. Ці карточки знаходите ви у місцях, які прописані на панелі, тобто якщо у вас там ключ потрібен бути від Raiders Refugees, то ви йдете в Raiders Refugees, облутуєте все, і здається, він там гарантовано мав бути. Єдине питання в тому, чи можна його ховати в скриту кишеню, щоб потім, типу, зібрати всі чотири, прийти, поняли, відкрили, і відкриваються ворота, і ви перші забігаєте. А менше з тим, ну, суть ви поняли івенту, ось тепер він є в ротації, можна попробувати його. Локація, де потрібно вставити чотири ключа, це control room, оце як на карті, а де шукати ключі, ось вони циферками підписані, десь там вони мають лежати, якщо знаєте. Переробили лут, який падає з закритих кімнат на ключі. Тепер з кімнат на фіолетових ключиках буде падати кращий лут, ніж падав раніше, тому що багато, думаю, хто з вас замітив, що деякі кімнати на зеленому ключі дають набагато кращий лут, ніж на фіол ключах. Дуже хороший приклад — це фіолетова карточка на Стелламонтіс, там був дуже ужасний лут, надіюсь, тепер буде трошки краще. Розширили спаун креслень в місцях, які були недостатньо представлені, не знаю, розумійте це як хочете, ну креслень стало там більше. Також порізали шкоду у саморобного вогнемета. Для тих, хто дивився моє відео, як вбивати арків, там я показував, що ліпер дуже швидко вмирає від цього якраз вогнемета.
Також додали такий типу міні-Battle Pass, як було це зі Stella Montis. Тут ви будете получати очки за досвід, який ви винесли під час матчу. Скільки очків за яку кількість досвіду ви получите, тут не вказано, але в принципі це не важко, просто граєте, у нас прокачається, я впевнений, у всіх. Різноманітні скіни тут є, знову донатна валюта, що дуже прикольно, можна собі нафармити на майбутнє, на якийсь класний скін. І сам скін за цей міні-івент такий непоганий, оцей, особливо верх, балаклава, окуляри такі прикольні, мені подобається. Помимо цього додали такий міні-проект. Тут повсюди фігурують оці різдвяні ягоди, не знаю, для чого вони треба, там писало, що можна якийсь банкет накрити, от як на задньому фоні, я так розумію, у нас. Для чого це потрібно, поки що не зрозуміло. Security брічки мають тепер ротацію, вони не є статичними більше, як це було раніше. Не знаю, чи додали нові спавни, чи будуть вони в якихось нових місцях появлятися, але тепер їх може не бути в тих місцях, де вони раніше стояли. А тепер саме цікаве, те, чого ми всі чекали, зимові карти. Нової карти не було добавлено ніякої, але ми маємо тепер зимові варіанти для усіх карт, крім е, Stella Montis, тому що там і так сніг падає, вона закрита. Помимо снігу нас там чекає ще збільшений лут, як на нічних картах, кущики з ягодами різдвяними та смертельний мороз. Скільки часу потрібно провести зовні, щоб почати замерзати, я не знаю, по відчуттям десь хвилини дві-три може. ХП падає досить швидко, але якщо у вас багато тканини, бінтів, ви, в принципі, відхилюєтесь, встигаєте. Карта дуже сподобалася, прикольно, так атмосферно, люди ходять, співають, включають музику, кидають всякі ці гірлянди. Тому для людей, які грають так більш friendly, та для тих, хто любить Різдво і свята, то взагалі бомба, а не режим.
This year,
To save you from this, I gave it to someone special. У двох з трьох ігор я зустрів таких friendly чуваків, для чого їм е, вирішив подарити ключ-карту, але їх було двоє, а подарок тільки один. Після чого один з них запропонував піти нам разом сім'ї відкрити, там якраз екстракшн був, ми пішли, відкрили. Після чого пішли до виходу, я поки чекали виходу, то трошки перепутали Різдво з Івана Купала. Oh my God! Дуже весело і приємно насправді чути щирі емоції людей, які радуються таким простим речам. Merry Christmas, guys! I wish you all the best! Після цієї гри я так проникся атмосферою, що <laughs> вирішив у наступному матчі людям заспівати Щедрик. Хоча співаю я ужасно, я взагалі не вмію це робити. Також розказаємо, що це насправді українська різдвяна пісня, а не американська якась, як всі думають. So... Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря виклик. Фу, господи, ну ви поняли, коротше, не буду позоритись далі. Тож, друзі, надіюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то хотів би попросити вас поставити лайк, підписатися на канал. Маю намір до нового року отримати все-таки тисячу підписників. Це був би найкращий для мене подарок під ялинку від вас. Усім бажаю хороших, спокійних та теплих свят у сімейному колі. Будьте добрішими одне до одного, як в житті, так і в ігрі. Та нехай
Проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!